Не давали відспівати загиблого воїна та заважали процесії псалмами окупантської церкви. У селі Віднів парафіяни московського патріархату ганебно оскандалилися на прощанні із тридцятиоднорічним бійцем Михайлом Шарпилою. Місцеві мешканці вже давно судяться за храм з представниками забороненої церкви, а з квітня минулого року приміщення взагалі опломбовано. Саме заради похорону військового селяни попросили відчинити храм. Однак цим одразу ж вирішила скористатися проросійська паства на чолі із своїм попом. Вони завчасно окупували приміщення, повернулися до процесії спиною та не пускали людей всередину.
Відкрийте царські врата і не давайте бучу людям. Що ви? Провокатор. Бо так ти є такий.
Отче, отче, відкрийте царство і все, і, і нічого не буде.
Я відкрию.
Ну то відкрийте, ну для чого ви це починаєте?
Відкрий і все, і все. І що ти починаєш тут цирк робити?
Що це, що це робиться? Отче, ми дотримуємося, ми дотримуємося домовленостей. Де є домовленості? Є влада?
Ваш храм, храм відкритий, приготов... Моліться за душеньку Матвія.
Відкрийте царські ворота і ми починаємо.
Коли обряд таки вдалося провести, московські парафіяни продовжили своє біснування. Тепер вони вже відмовлялися покинути храм, тож виводити їх з приміщення довелося вже поліції.
Ну для чого це робиться? От для чого це робиться? Скажіть, будь ласка. От для чого це робиться?
Провокувати спеціально людей.
Ну для чого ви це робите? Майте, майте шану до воїна українського. Мало того, що пооберталися спинами. Ганьба вам!
Але навіть після втручання поліції агресивні віряни не заспокоїлися. Поки захисника ховали на цвинтарі, вони знову прийшли до церкви та замінили колодки на нові. Однак місцева влада таки втрутилася і знову опломбувала храм. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Відтепер важливі знання доступні усім і платити за це не доведеться. Вже цієї суботи для кожного львів'янина відчиняться двері чотирнадцяти національно-патріотичних центрів, які раніше були доступними лише для школярів. Досвідчені інструктори протягом чотирьох годин навчатимуть поратися зі зброєю та надавати домедичну допомогу. І не лише пораненим, але й тим, кого розбив інсульт або інфаркт. Аби потрапити на такі навчання, треба лише зареєструватися та прийти у найближчий до вас центр в суботу об одинадцятій годині ранку.
Сьогодні безпечних місць в нашій країні не існує. Тому запрошуємо вас на навчання, де ви пройдете вишкіл з надання першої медичної допомоги і не тільки, будете знати, як вести себе в різних критичних ситуаціях.
Не нехтуйте безпекою своєю, в першу чергу, і своїх близьких. Запрошуємо, долучайтесь.
У когось батареї вже теплі, а хтось пасе задніх. У міській раді розповіли, що треба зробити для того, аби розпочати опалювальний сезон. Наразі право на комфорт мають лише певні установи, і це лікарні, дитячі садочки та школи. Але просто так ніхто гріти такі заклади не буде, адже тут існує ціла процедура для старту. І чиновники пояснили, як саме її запустити.
На сьогодні прийнято рішення з п'ятнадцятого числа розпочати опалювальний сезон для закладів освіти, охорони здоров'я та культури, які можуть за зверненнями, які подадуть теплоенерго, отримати теплоносій.
Вже є і перші установи, які встигли написати листа до тепловиків, і наразі їх тридцять шість. Це здебільшого лікарні та садочки, а також одна оранжерея. А ось з власними помешканнями така система не працює. Навіть якщо дуже попросити, адже є дуже чіткі правила. Батареї гріють лише тоді, коли три дні поспіль температура не перевищує восьми градусів тепла.
Ми щоденно моніторимо спільно з гідрометцентром температурні показники, і коли вони будуть відповідати нормативним, теплопостачальне підприємство також почне опалювальний сезон для населення. Тобто, коли середньодобова температура протягом трьох діб буде нижче восьми градусів Цельсія.
Щоправда, не усі зможуть вчасно отримати свій комфорт у квартирах, і це стосується тих будинків, які на балансі безвідповідальних О С Б Б та Ж Б К. І хоч таких у Львові виявилося небагато, проте документи про готовність до опалювального сезону вони ще й досі не подали.
Хочу звернутися до керівників О С Б Б, Ж Б К, котрі ще, але, на жаль, такі одиничні випадки, але є, котрі ще не підписали акти готовності. Прохання це зробити для того, щоб теплопостачальне підприємство мало формальні підстави надати тепло до ваших будинків.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
У Львові запрацював новий кабінет комп'ютерної томографії. Відкрили його у другому медичному об'єднанні Львова на вулиці Коновальця, двадцять шість А. Він функціонує вже з травня цього року, відтак більше тисячі мешканців вже скористалися такою послугою.
Впродовж двадцять третього року і першого кварталу двадцять четвертого року активно проводилися роботи. Було здійснений капітальний ремонт приміщення, було, був придбаний комп'ютер, апарат комп'ютерної томографії. Загальна вартість всіх робіт і придбання становила приблизно тридцять два мільйони гривень. І вже з травня цього року запрацювало відділення комп'ютерної томографії. Тут мешканці міста Львова і навколишніх громад можуть отримати якісну безкоштовну послугу.
Попасти в наше відділення можна за електронним скеруванням відповідно до програми медичних гарантій на безкоштовній основі.
Якщо скерування від сімейного або лікуючого лікаря нема, то скористатись цією послугою можна на платній основі.
У нас є прейскурант, є, роз-, є платні послуги, вивішені на сайті нашого другого медичного об'єднання, з яким можна ознайомитися і такі обстеження прийти по можливості поза чергою, записатися чи через кол-центр, через, чи через рецепцію даного відділення.
Зазначимо, що новий комп'ютерний томограф дозволяє лікарям проводити дослідження всіх органів і систем.
Ми робимо ка те голови, якщо це є підозри інсульту. Це дуже швидке обстеження, в залежності від як магнітно-резонансна терапія, то трошки довше. Е, можна робити ка те кісток, на яких дуже добре буде видно уламки після травми, після переломів. Так само добре видно, е, органи, які містять повітря. Це легені. І ми пам'ятаємо всі, що при ковіді було must have зробити ка те легень, хоча до того має бути теж покази. Це, е, кишківник, це поліоргани, е, міхур, жовчний міхур. Ми можемо зробити ка те з контрастуванням. Це контрастування судин. Дуже добре буде видно, якщо є аневризми, якщо є емболії, якщо є якісь проблеми васкулярні.
В планах також закупити У З Д-апарат, щоб проводити тут і ультразвукову діагностику. Додамо, що кабінет комп'ютерної діагностики працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. Записатись на обстеження можна за телефоном рецепції кабінету або через кол-центр. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Ну, їдемо, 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 їдемо.
На узбіччі непритомніє дитина з судомами. Таке звернення повністю змінило робочий графік двох патрульних, які мали того дня ловити гонщиків на дорогах. Вже у лічені секунди служиві дізналися, що з проханням про допомогу до них прийшов не батько дівчинки, а небайдужий водій, який став свідком лиха. Тож, не гаючи часу, поліцейські рвонули надавати бідолашній допомогу. Вони супроводили батьків з дочкою до найближчої лікарні, і це врятувало малече життя.
Хлопці, там дитині погано стало. Куди нам заїхати?
Допоміг сезон грибів. На Львівщині чоловік зірвався зі скелі, але, на щастя, в цей момент в лісі було багато поціновувачів тихого полювання. Лихо сталося неподалік села Крупське. В якийсь момент люди почули шум та крики і одразу ж зрозуміли, що треба чимдуж бігти по допомогу. Вже на місці вони побачили безпорадного пенсіонера, який впав з висоти і самотужки підвестися вже не може. Грибники витягнули бідолашного з небезпечного місця та викликали рятувальників, які вже ношами транспортували скаліченого дідуся до медиків. Відомо, що постраждалому сімдесят чотири роки, і зараз він перебуває під наглядом медиків. Лікарі кажуть, якби не випадкові перехожі, то вижити чоловіку навряд чи вдалося, адже вночі він міг замерзнути.
Збиті жінки на узбіччі та три розтрощені машини. У поліції розповіли деталі одразу двох аварій, які сталися в області протягом доби. Перша трагедія трапилася неподалік Східниці. Там тридцятиоднорічний місцевий водій на Дукато втратив керування та зніс туристок з Черкащини. Жінки саме йшли узбіччям, коли стався жахливий наїзд. Вони дивом вижили, проте госпіталізувати їх таки довелося. А от біля Зубра травмувалося вже четверо людей. О третій годині дня на трасі зіткнулися два Рено та вантажівка. Удару вистачило, аби вкласти на лікарняні ліжка тридцятидев'ятирічного водія Логана та двох жінок і десятирічну дитину, які перебували в салоні іншого легковика. Зараз поліцейські з'ясовують причини цих аварій, але вже відомо, що в обох випадках винуватцям загрожує до трьох років позбавлення волі.